Поступки окупантам, обмін незалежності на покору в історії України неодноразово закінчувалися геноцидом українського народу, найстрашніший з яких – голодомор-геноцид. Щороку в третю суботу листопада, цього року 23 листопада, в світі вшановують пам'ять жертв голодоморів в Україні. Перша хвиля масового штучного голоду прокотилася в 1921-23 роках. Через дії радянської влади загинули сотні тисяч людей.
935 тисяч 800 людей за мінімальними розрахунками і підрахунками істориків. Це тільки голод, який не планували, але який з вини якраз політики, коли люди вмирали, голодували, мучилися, а владі було наплювати. Їм треба було забрати хліб, людей примусити підкорятися і так далі.
Саме поразка української революції та окупація України радянською владою призвела до масових репресій, терору, депортацій. І якщо на початку створення Української Радянської Республіки проводилася так звана нова економічна політика НЕП з певною лібералізацією стосовно селянства, то вже за 10 років по тому, в 1932-33 роках, був навмисно організований голодомор – геноцид. Влада створила умови, за яких українців повністю залишили без засобів до існування. Це і стало причиною смерті мільйонів людей. Як свідчать дослідження, тільки на Чернігівщині за 9 місяців голодомору загинула майже третина тодішнього населення області.
Загинуло 362 тисячі 800 людей. Це розрахували якраз історики Олександр Коваленко і Володимир Ткаченко.
Як радянська влада, так і сучасна російська увесь час заперечують штучний характер голоду і не вважають його геноцидом, хоча документально підтверджені плани насильницьких хлібозаготівель, вилучення зерна у селян та примусової колективізації. Але голод в ті роки торкнувся не лише селян, наголошують історики, розвінчуючи міф, що люди масово гинули переважно в селах. В Чернігові з листопада 32-го по липень 33-го померло 3529 містян. У вересні 33-го до шкіл не прийшли дві третини дітей, які померли від виснаження. За підрахунками істориків, втрати в роки голодоморів в умовно мирний для СРСР час дорівнювали втратам, яких зазнали українці в роки Другої світової.
Під час Другої світової війни за 2 роки нацистської окупації загинуло 127 тисяч людей. В лавах Червоної армії чернігівців загинуло, тобто уродженців Чернігівської області, загинуло 134,5 тисячі людей. І таким чином, значить, понад 260 тисяч, я грубо беру, бо тут це неважливо, тисяч людей. Тобто за Другу світову війну Чернігівщина втратила, в принципі, стільки ж. Це страшна війна, де мета була вбити.
Як в мирній окупованій Україні, в мирній окупованій Чернігівщині.
Масовий штучний голод 1946-47 років також забрав життя понад 700 тисяч українців. В 2006-му законом України Голодомор визнаний геноцидом українського народу. Сьогодні росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду. Сучасна російсько-українська війна спрямована на винищення українців як нації.
Ніхто не міг стати на захист українця. Українці повставали, активний пасивний спротив, в тому числі на Чернігівщині. Більше мільйона людей в межах цих 17 сучасних областей. Нічого не дало, тому що ми були під окупацією. Ніяких домовленостей не може бути. Всі домовленості можуть бути тільки з точки зору сили, сили української держави і українських збройних сил. Це єдиний гарант того, що ми можемо жити. І це показує вся історія України.
Цього року вшанування проходить під гаслом «Запали свічку пам'яті за жертвами Голодомору. Борись за Україну та підтримуй воїнів».